Життя як фортепіано, заграє ніжно і п'яно, заграє чорними нотами, заграє білими звуками. Бувають різні мелодії, в яких душа гортається, мінорні грають симфонії, в яких серця розбиваються. Граєм день і ніч по нотам, прогортаються листи, кожна музика до того, де в житті нові мости, ми мелодію складаєм, де між нотами життя наша доля проростає і веде у майбуття. Життя як фортепіано, заграє ніжно і п'яно, малюєм пісню для кожного, всі такі різні схожі ми. Є звуки ніжні замріяні, є божевільні незвідані, і коло сонця співаємо, фортепіано заграє нам. Граєм день і ніч по нотам, прогортаються листи, кожна музика до того, де в житті нові мости, ми мелодію складаєм, де між нотами життя наша доля проростає і веде у майбуття. Творив в житті, творив завжди, і знову об'єднує нас. Не забувай, що вічна музика, вона завжди живе в серцях і знову об'єднує нас. Не забувай, що вічна музика. Граєм день і ніч по нотам, прогортаються листи, кожна музика це додаток, де в житті нові мости, ми мелодію складаєм, де між нотами життя наша доля проростає і веде у майбуття. Твори Нота прогортаються листи, кожна музиканту дата, де в житті нові мости, ми мелодію складаєм, де між нотами життя наша доля проростає і веде у майбуття.